Ми розшукуємо дев'ятирічного Микиту Ніколаєва з міста Рубіжне на Луганщині. Цей населений пункт був повністю окупований ще у травні минулого року. А от зник Микита вже у травні цього року, і фактично про долю дитини понад півроку нічого не відомо. Відтак я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, уважно погляньте на фото та спробуйте запам'ятати обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло-русяве волосся. Виглядає хлопець на свої 9 років. Якщо раптом хтось побачить дитину або хтось знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки безкоштовні. Якщо відсутній зв'язок і немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми з зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки 15-річного Іллі Поліщука з Маріуполя. Уявіть, про долю цього хлопця нічого не відомо аж від початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався 24 лютого, і де він зараз може перебувати, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на 14-15 років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив Іллю або знає, де він може перебувати зараз, телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Погляньте на фото. Це 12-річний Святослав Волчастий з Генічеського району Херсонської області. Ця територія була окупована майже у перші дні повномасштабного вторгнення. А от зв'язок із Святославом обірвався у лютому 23-го, і відтоді про долю дитини нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати.
Погляньте на фото та запам'ятайте його обличчя. Святослав виглядає на свої 12 років. Він середньої статури і має русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив Святослава Вовчастого чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це 16-річний Костянтин Червов, який також зник ще у перший день повномасштабної війни. Хлопець теж мешкав на Херсонщині, в Каховському районі, у місті Таврійськ. І уявіть, від 24 лютого 2022 року про нього не було жодної звістки. Але я сподіваюся, що з хлопцем все гаразд і дуже розраховую, що з вашою допомогою дитину вдасться відшукати. Увага на фото Костянтина. Він виглядає на 15-16 років. У нього темно-русяве волосся та сіро-зелені очі. Якщо раптом хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.